Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! У нас сьогодні трошки вітри, сніг зліз. Вже давно не знімав про курей, про індиків, про свиней. Всі мене просили, бо я вже вам зняв. Вирішив вам сьогодні таке зазняти. У мене є трохи новини для вас. От привіз я собі такого когута з Підбужа. Ось такий гарний чубатий. То він буде у мене на плем'я, такий гарний. Ото мої каченята. От один качур і три качки є. Одна стара, дві молоді. Хотів би качура, якщо комусь потрібно, можу продати, а може й помінятись. Мені потрібно просто поміняти кров. Поміняю кров. Та й такі от у нас справи. Так, щоб хто хотів. Так, вже трохи нас потепліло, кури вже починаються нестись, індики. Можу вже і яйця вам предложити. Індички, вон одно яйце вже індички є. Ну, воно вже не одно, а то вже не перше яйце. О, тут два яйця курячих. От у нас вже кури починаються нестись, так що хто би бажав такі мати кури звичайної породи. От такі от петушки, ото у нас два будуть на плем'я лишатися. Оцей і оцей. І от такий гарний, такі кури люблю, сірі, щось таке. Ось, і такі от качки. От є наш селезень виглядає. Він ще молодий досить. Він. Ось. Вже аж тепер починає на себе набирати. Ну, а качки вже більше, ніж качка стара. Та взагалі чорна велика. Ось такі от і справи. Я вам покажу ті індики. Там 4 яйця. Так, їм треба нині гнізда вже нагніздити. Все як має бути. Буду вам показувати, якого індика я хочу продати. Можу зарізати на м'ясо, можу його продати на плем'я. Просто я так подумав, я перше хотів відділити їх. Я казав у відео, що я хотів бурбон, той кажу бурбона. А попродав я всі індики. Лишилося в мене щось 6 індичок і 2 індика. Все решту я попродав. Ось приїхав один хлоп і все забрав. Дуже йому сподобались індики, хотів дуже ас під них, але я їх не продаю. Хотів би продати оцього чорного індика. Кого би цікавив такий індик, молодий.
Ось такий індик. Кого би такий індик цікавив, дзвоніть, питайте, номер лишу в описі, зараз ще продиктую. 098 81 26 180. Кого би таке цікавило, дзвоніть, номер ще залишу в описі. Індики вже ся почали нести. Є такі півні, чубаті, є червоні з білим. Кури не продаю, у мене кури дві молоді курочки лишилися, як ви знаєте, у мене їх було доста багато. Ну, але ми їх всіх попродували. Знайшлися клієнти. Я вирішив продати, в мене ще кури не старі. Вже їх треба буде того року собі лишити два виводка. Так би було хоч 20 курей. А старі вже треба буде легенько винищувати. Вже не потрібно. Ось такі курочки. Мілана ми випустили вон. Вас, якщо видно, зараз я вам покажу. Я сам не бачу, бо сон. Вон тому. Мілан! Вон Міланчик. Випустили ми трошки, вон зараз йду, ще вам індика покажу, чекайте. Тут трохи багно. Сніг зійшовши. Ось такі індики. Біла індичка вже несеться. Ось такі індики. Так що, кого би такий індик цікавив, можу продати. Аспідні я не продаю поки що. Ну і в ближчому часі я їх продавати не буду, хочу собі розвести. Вони мені дуже сподобались. Бурбонів я попродав. Маленька одна індичка лишилася. І теж, думаю, її теж продати. Вона мені, ця порода мені не подобається. Мені більше аспідні от подобається. Ну, капець, гарна порода така. Досить крупна. Результат мені сподобався з них. І, ну і звичайні от індики теж, от індичка, там тогорічна. Ну, індик теж вон. Так теж гарний такий. Не знаю, скільки він важить, не важив. Зараз я їх всіх позакличую. Зараз я насиплю їм пшениці. І вони будуть не будуть їсти, я ще вам покажу, познімаю. Є півні на продажу, на тримання, на м'ясо. Так що, кого би таке цікавило, можете дзвонити, питатись. Проживаю я Львівська область, Дрогобицький район.
Ось такі у нас от справи. Яйця і такі звичайні. Ось такі. Так що кого би цікавило, дзвоніть, питайте, от пішли індики. Путь, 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 путь. Так що індики взагалі бомбейські. Ось такі індики. Ось такі індики. Так що, кого би таке цікавив, такий індик, бо жалко дуже рубати. Але я хочу, щоб аспідний трошки попрацював, би мені вийшли такі аспідні індики. Щоб я вже собі міг щось вивезти трошки, бо так здається, у нас в Львівській області їх дуже мало, дуже важко знайти. Я думаю, перше, що я від'єднаю білу індичку і аспідну з аспідним індиком поставлю, а нема де. Ось. Ось такі от у нас справи. Йдемо ще свині покажемо. Свині теж у нас поросят ні одного не лишилося, все порозпродували. Все було. От одна льоха. Злізь. І от друга. Льохи похудали. І от дор. Так що льохи трохи худі, трохи геть, бо вони хрукають, не чути нічого. Льохи трохи похудали, але це нічого страшного, от вже відгодовують. От є такі о пітушки. Є їх 4 чи 3 штуки. Кого би цікавили, дуже гарні пітушки такі. Ось, у нас дуже сильні вітри. Так що, кого би таке цікавило, продається чорний індик. Можу я яйце інкубаційне від курей продати. О, такий о пітушок є від наших, від зелених яєць. От один і вон другий. Вон білий. Так що, теж, кого би цікавило, можу продати такі пітушки. Ось. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.